Регіональна та державна підтримка розвитку бізнесу на Буковині. У Чернівецькій ОВА розповіли, на яку допомогу можуть розраховувати підприємці. Про ключові ініціативи, які вже діють в регіоні, та як ними скористатися, далі у сюжеті. У Чернівецькій області активно впроваджують державні програми підтримки місцевого бізнесу.
На сьогоднішній момент в Чернівецькій області створено сім програм для підтримки нашого місцевого бізнесу.
За словами заступниці голови Чернівецької ОВА, такі урядові ініціативи важливі, особливо в умовах війни, оскільки допомагають зберегти та створити робочі місця. Однією з ключових державних ініціатив є грантова програма «Є робота».
В області отримано грантів на суму сто сімдесят п'ять мільйонів гривень, це по проектах «Є робота», також сто тридцять п'ять мільйонів гривень – це в рамках грантових проєктів, які стосуються напрямку переробної промисловості. Тобто загалом понад триста мільйонів гривень з дві тисячі двадцять другого року, з моменту старту програми «Є робота», наш місцевий бізнес, наші місцеві підприємці змогли отримати. Завдяки отриманим коштам змогли запровадити додатково і найняти на роботу понад тисячу п'ятсот чоловік.
Також запроваджено спеціальну програму для ветеранів, яка дає їм можливість отримати гранти на започаткування власної справи, яка користується попитом.
У двадцять четвертому році запущена програма підтримки грантової для ветеранів, і на сьогоднішній момент вже двадцять вісім ветеранів змогли скористатися програмами грантової підтримки для ветеранів і розпочати абсолютно різноманітні бізнеса від формату дехто з них започаткував вирощування рослин в теплицях, дехто започаткував ферму з вирощування овес кіць, кіз, хтось започаткував бізнес кав'ярня, хтось започаткував бізнес, пов'язаний з реалізацією квітів. Насправді дуже цікаві і різноманітні бізнеси.
Окрім того, діють програми, що включають також компенсацію відсоткових ставок за кредитами для бізнесу та пільгові умови для отримання житла.
Вже понад п'ятдесят сімей змогли скористатися в Чернівецькій області саме програмою пільгової підтримки «ЄОселя». Є загальнонаціональна програма «ЄОселя», в рамках якої можуть отримати фінансування на придбання житла під три відсотки річних військові, під сім відсотків річних ветерани, В П О, а також інші категорії.
На Буковині розробили й локальну програму, яка дозволяє компенсувати частину відсоткової ставки.
Ми компенсуємо три відсотки річних. Відповідно, якщо ми говоримо про ветеранів, для них фактично фінансування получається під нуль відсотків для військових. Якщо ми говоримо про ветеранів, для них получається реальне фінансування під чотири відсотки і аналогічно для внутрішньо переміщених осіб.
Громадські організації, які забезпечують військових, також можуть розраховувати на підтримку.
Ми зараз розробили програму, в рамках якої, якщо, наприклад, громадська організація, яка займається підтримкою наших Збройних сил, Купує обладнання на мільйон, купує їм дрони реби на мільйон, ще на п'ятсот тисяч гривень вони отримують компенсацію з бюджету. Тобто в подальшому вони за цих п'ятсот тисяч зможуть знов купити дрони та реби.
Проте за умови, що отримувачами цього обладнання є буковинські підрозділи. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.